Із Покровська на Донеччині евакуювали усіх дітей. Про це заявляють у військовій адміністрації міста. Але у житловій зоні досі лишається близько 7 тисяч дорослих. Усіх цивільних правоохоронці закликають виїжджати. Там щодень стає небезпечніше. У місті продовжує роботу евакуаційна група "Білий янгол", а з нею і наша колега Оксана Йоханнессон. Її ексклюзивні кадри продовжують наш ефір.
Виходимо біля стели, це вже у нас така традиція. Покровськ.
Під'їжджали, бачили, як авіація заходила в місто.
Так, зазвичай ми бачили, коли в'їжджали в місто, як скидали, а це набагато раніше. Ось ця алея з поваленими тополями. І за них дуже важко зараз дістатися іноді під'їздів.
Отут був проїзд, я заїжджав тут, якщо не перегородили.
Біжимо, бо дуже, я думаю, обстрілюється зараз цей район.
Хочет вас к себе забрать в Хмельницкую область. Хмельницк.
Томочка, сестричко моя ріднесенька, виїжджай, я тебе чекаю, все буде добре.
Поедете? Як ви опалюєте? Тут холодно ж у вас, да?
Да, у меня балкон, ну, почти все стекла разрушены.
Це скільки, ви думаєте, тут градусів?
Я думаю, 4-5, не больше.
Що ви готуєте сьогодні? Яйця?
А яйца я готовлю, потому что, ну, как бы экономлю газ.
Прильот був, да?
Да, прилет. Он, вот этот, который большой, запутался в куртке.
Ну, все-таки. Угу.
Жалко.
Це коли був прильот у вас?
В новогоднюю ночь это было около 11 часов вечера
І ви кажете, що ви не приймали душ з
27 числа.
грудня.
То есть, когда вырубили, да, когда вырубили все.
Це вже майже місяць. Ким ви працювали?
35 років пропрацювала в педучилищі викладачем музики. У меня
Дивіться, зараз ми вас веземо до Павлограда, волонтерам пересаджуємо, вас до Павлограда везуть, там вам оформлюють всі документи, квиток безкоштовний, і на Хмельницьк ви їдете потягом.
До сестри.
І заявка, а вам, щоб ви
Ми вам просто дамо цей час, щоб ви спокійно.
Ми перевіримо інші адреси і повернемось.
спокійно. І повернемось до вас, щоб вже снесемо речі в машину.
Подскажи.
Татьяна? Это Белый Ангел, полиция Донецкой области. Мы вашу сестру забрали. Сейчас передаем волонтерам ее. Ее везут в Павлоград.
Берегите себя.